Ти відцев, чоловік з жінкою приїхали з рибалки. Ну, що, Алька, поняла, що таке справжня рибалка? Я тим живу, то моє хобі. Тобто твоє хобі? Пити і регати півночі. Ти. Поясни мені, на що ти на ту рибалку їздиш. Ти не можеш вдома нормально сісти, випити, не можеш? Ти на мене вдома кричиш, а я і там кричала. Бо що то за рибалка така? Одні матюки. А чого ти матюкалася? А ви нашу мене з кумом в воду кинули, а? Та думаємо, так кричить, кинули в воду, щоб рибу сполохати. Так, так морду закрий. Ти розумієш, що я через ту рибалку вся точно така, як ти. Смержу димом і рибою. Ти ще випий 300 грам, вдягни мої носки, і буде повний комплект. Ти мені скажи, нашо ви з кумом через той костер пригали, а? То традиція. Ти мені краще скажи, хто придумав з кумом жатися на руки і хто виграє, веде мене в палатку, а? Кум придумав. А ти не міг йому піддатися? Не міг. Ні? Останній раз я з тобою кудись їздила. Позор!